Що, дівчатка, давайте розберемось, як в'язати цей бактус. Бактус хустку, яку я в'яжу. Так, в'яжу я із пряжі ось такої тисяча чотириста метрів у ста грамі, у ста грамах, дев'яносто відсотків мериносова вовна і десять відсотків кашемір. Так, я, ці в мене дві ниточки йдуть. І ось така напівмериносова вовна, я не знаю, скільки тут, ну вона теж така десь тонесенька, може ще десь тисяча п'ятсот метрів на сто грамів. Ось, в три ниточки я в'яжу, в три ниточки. І спиці у мене, спиці у мене це чотири. Да, це четвірка. Ну, вже погано видно, але чотири. Так, ось так. Зараз я на такій стадії і якраз вирішила вам показати, як це робиться. Так, ось така схема, дивіться. Ось, робіть, мабуть, зараз я зроблю так, щоб вона була вся повністю. Ось так. Я ще зроблю фото і вставлю наприкінці чи на початку відео, ну, не знаю, десь вставлю. Так, сорок два ряди основної оцієї схеми. Ось іде тридцять дев'ять, сорок один і сорок два – це виворотній ряд. В'яжу все лицьовими петлями, накиди і лицьові петлі. Сама схема, яка дається в інтернеті, це в вільному доступі я взяла її, вона починається з трьох петель. Я Додала одну петлю ось тут, тому що мені не сподобалось, коли зразу йде е, якби накид, не сподобалось, тому я додала одну петельку після пружкової, додала одну петельку. І пружкову я роблю вузликовий край. Бачите, мені здається, що ну, якби з панчішною в'язкою вузликовий край краще виглядає. Ви можете робити, як вам хочеться. От, бачите, як красиво. Ну, ви бачили вже. От. Ви можете робити, як, як вам хочеться. Тож, я ось тут набираю не три петлі, а п'ять петель. Так, починаємо в'язання. Ось до сорок другого ряду в'яжемо чітко по цій схемі. Я набираю п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Все. І починаю в'язання. Першу петлю знімаю, це у мене пружкова, потім лицьова, потім на, а, тут ми пров'язуємо всі лицьові, всі лицьові, і останню я теж пров'язую лицьовою. Ось так. Так, виворотній ряд теж пров'язую, першу знімаю і всі петелечки лицьовою. Тут перший ряд і другий не треба робити накиди. Так, ось так. І, ви, і останню теж лицьовою пров'язую. Потім знімаю ось так і пров'язую лицьова, це моя додаткова, хто не хоче її не, не бере. Потім роблю накид, одна лицьова, накид і лицьова, і пружкова, ось так. Це вже в мене по схемі третій ряд я пров'язала. Тепер четвертий ряд, як звичайно, першу знімаємо, пров'язуємо всі петлі лицьовими. Всі лицьовими. Ось так. Потім у мене йде п'ятий ряд. Я знімаю пружкову, пров'язую свою лицьову, потім накид, три петлі лицьовою. Ну, тобто все по схемі. Накид і оце лицьова і пружкова. Єдине, що ви як хочете, бачите, як красиво воно вузликовим таким. Ви як хочете, так і робіть. Хо, хо, значить, Ось так, щоб вузликовий край був, то ви не отак ниточку, а ось так. За роботу і знімаємо петельку. Все, все в'яжемо лицьовими. Першу петлю знімаємо, ниточка за роботою, останню петлю пров'язуємо лицьовою, якщо так, як у мене. І ось так, згідно схеми, ось воно вже вимальовується. Ось так, згідно схеми, ми доходимо до сорок першого і сорок другий ряд пров'язуємо. Все, тут оця схема основна завершується, і потім ми в'яжемо вже, якби, я собі зробила таку шпаргалочку, я ось так зробила десять собі рядочків, і зараз я покажу, як кожен рядочок потрібно починати, щоб не заплутатись. Це для початківців. Тому що тут по схемі дуже все зрозуміло. Накиди, лицьові, три разом, а три разом ще по-різному. Ну, зараз я ось тут покажу. Нас, давайте отут я ще в одному покажу, як три разом можна пров'язати в зразочку. Ось лицьова, раз. І ось тут, начебто ми три разом в'яжемо. Я в'яжу ось так. Я знімаю одну, пров'язую дві лицьових разом за передні стінки. Ой, це ниточка така. Пров'язую за передні стінки. І ось так, ось так роблю. Мені здається, що це кращий метод, ну, якби вигляд має, коли я в'яжу оцією панчішною в'язкою, коли всі лицьові у мене. Можна в'язати трошки по-іншому. Можна робити центральну петлю. Ну, хто в'яже, ну, якби ви, хто, хто знає, зрозуміє. Можна робити центральну петлю. Тобто ось я в'яжу ось три разом. Я ось цю центральну петлю, другу, да, знімаю, переношу, пров'язую третю і першу, І другу ось так роблю. І у мене буде по центру ось така лицьова петелька йти. Тобто ви в'яжете, як вам подобається. Спробуйте на початку в'язання, і ви будете бачити, який вам варіант більше подобається. Також ви можете в'язати звичайним способом і пружкову петлю, тобто першу знімати, останню пров'язувати виворотньою. І можете не додавати лицьову петлю по краю додаткову. Це вже ваше рішення. Схема дуже проста, схема зрозуміла. Тобто лицьові, оце крапочка, це пружкова петля кромкова. <laughs> Хто не розуміє, що таке пружкова. Ось, і накид три разом, все, і лицьова петля. В, в лицьових і виворотнях я в'яжу все лицьовими. Можна в'язати в виворотніх виворотніми. Це вже як вам сподобається. Пробуйте, дивіться по своїй пряжі, яка у вас пряжа і як буде гарніше виглядати візерунок. Так, значить, у мене по схемі отак, ось так, а у мене по моїй схемі ось іде пружкова, лицьова, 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 пружкова. Тобто у мене йдуть один, два, три, чотири, п'ять петель. І потім у мене йдуть ось так. Ось так у мене йде пружкова і лицьова постійно. Ось так у мене йде. Тут не хватило вже квадратика. Ось у мене ось так ідуть мої прибавки. Ну і тут уже теж те, що я показала. Так, тепер давайте розберемось, не будемо багато балакати, хочу я вже набалакала. Розберемось, як ми в'яжемо після сорок другого ряду. Після сорок другого ряду, ось я собі зробила шпаргалочку, один, десять рядочків пров'язуємо кожен раз десять рядочків, десять рядочків, десять рядочків. І починаємо з першого. Так, пружкова в мене знімається.
Лицьова, накид. І ось у мене стоїть одиничка. Що це значить? Що після цього накиду я пров'язую одну петлю і роблю знову накид. І потім пров'язую уже ось три петельки до е, три разом. Один, два, три. Потім роблю три петелечки разом. Ну, зняла. Так, дві разом, три разом. Так, потім три петлі лицьові, накид, лицьова, накид. І знову три лицьові і три разом лицьовою. Три лицьові, накид, лицьова, накид. Тобто між накидами у нас одна, і тут між, там, де три, треба накид і три разом, три петлі йде. І ми так в'яжемо до кінця ряду. До кінця ряду ми ось так і в'яжемо. І в кінці ряду у нас буде три разом, три петлі лицьових, накид, лицьова і пружкова. І так в'яжемо до кінця ряду, і потім зустрінемось, я покажу, як закінчувати ряд. А так ми повторюємо ось ці рапорти. Так, ось дивіться, я доходжу до кінця ряду, от я зробила накид, лицьова, накид, раз, два, три, три петлі разом лицьовою пров'язую, три лицьових, один, два, три, накид, лицьова, накид, і ось ця моя лицьова, яка додаткова, і пружкова лицьовою. Все, я пров'язала перший ряд, другий ряд я в'яжу як лицьовими, першу пружкову знімаю і просто пров'язую всі петелечки лицьовими. Ось так.
Так, тепер третій ряд, знімаємо пружкову, пров'язую я свою додаткову петлю лицьову, потім роблю накид, це вже згідно схеми, і потім пров'язую за моєю шпаргалочкою три петлі лицьовою до другого накиду. Це початок ряду. один, одна, дві, три. Лицьова, і потім дві лицьових, і потім три разом. Три разом, дві лицьових, накид, три лицьових, накид, дві лицьових, три разом. Все. Розпочали ряд і далі ми вже бачимо, як нам в'язати. У нас вже вималю, ну, вималювався тут малюнок, візерунок, і ми бачимо знову дві лицьових, накид, три лицьових, накид, дві лицьових і три разом. Все, дов'язуємо до кінця ряду і покажу, як в кінці ряду пров'язуємо. Так, дов'язую останній рапорт, три разом лицьовою, дві лицьові, накид, три лицьові, накид, лицьова додаткова і пружкова лицьовою. Все, це третій ряд. Четвертий ряд пров'язуємо, як зазвичай, всі парні ряди. Пружкову знімаємо і всі петлі лицьовою, лицьовими. Так, п'ятий ряд. Першу петлю знімаємо, потім пров'язуємо лицьову, накид, який обов'язково ми робимо на початку ряду, накид, і до другого накиду у нас п'ять петель за моєю шпаргалкою. два, три, чотири, п'ять. Ну і, звісно, за схемою. Другий накид, одна лицьова і дві, ой, три петлі разом лицьовою, Одна лицьова, накид, п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, накид, одна лицьова, три разом лицьовою, одна лицьова, накид і п'ять лицьових до другого накиду. І так в'яжемо. Так, накид, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут ми вже бачимо по візерунку, щоб у нас все співпадало, ми вже не помилимося, тому що у нас вже тут є візерунок. Так, дов'язуємо до кінця ряду і там пров'яжемо разом. Так, ось останнє пров'язуємо три рази. Останній листочок три рази, лицьова, накид, одна, дві, три, чотири, п'ять, накид, лицьова, пружкова. Все, це ми пров'язали п'ятий ряд, шостий в'яжемо всі петлі лицьові. Першу знімаємо і всі лицьові, останню пров'язуємо лицьовою теж. В'яжемо. Сьомий ряд. Першу петлю знімаємо, лицьова, перший накид, і від першого до другого накиду нам треба пров'язати сім лицьових петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Другий накид, і зразу ж ми в'яжемо згідно схеми три разом лицьовою, накид і знов сім петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид три разом. Все, в'яжемо так до кінця ряду і в кінці ряду пров'яжемо разом. три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Так, кінець сьомого ряду. Ось у нас накид. Тепер три разом лицьовою, накид і сім лицьових. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, лицьова, пружкова лицьовою. Все, це сьомий ряд. І Восьмий виворотній, пружкову знімаємо і всі петельки лицьовою, і також останню пружкову лицьовою. Так, і дев'ятий ряд. Тут трошки є зміни. Так, першу знімаємо, лицьова ось ця додаткова, перший накид. І на початку ряду від першого до другого накиду ми пров'язуємо вісім лицьових. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чому так? Тому що у нас додалась тут петля, а у нас, бачите, тут без змін. Тут іде ось одна, три лицьових і тут три лицьових ідуть. Ось, бачите, тут іде три лицьових і тут. Це у нас сьомий і дев'ятий ряд. Ну, тобто накид три лицьових, що я маю на увазі, накид три лицьових. І в сьомому, і, і в сьомому, і в дев'ятому ряду. Тож тут у нас до першого накида вісім петель, тому що тут додалась петля. А тут уже буде сім. Оці два ряди, вони однакові, тільки різниця на початку ряду. Так, пров'язали, значить, перша петля у мене додаткова, ну, ось пружкова, додаткова, накид два, чотири, шість, вісім, накид три разом, три разом, накид, і потім сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, накид і три разом. Накид і сім петель далі. Так, і в кінці теж у нас залишиться там вісім петель. Ну, ми зустрінемось і пров'яжемо разом. Все, в'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язуємо ряд. Ось у мене, що тут у мене накид останній ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Три, три разом лицьовою.
Останній рапорт, накид і вісім. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид, накид останній і лицьова остання додаткова, яка моя, і пружкова. Все, дев'ять рядів. Ну, десятий ряд – це виворотній ряд. Все, я думаю, що дуже все зрозуміло. Ось така краса виходить. Ще раз покажу свою шпаргалочку. І потім ми знову починаємо в'язати от з першого ряду. Починаємо е, накид, одна петля від першого накида, другий накид, і пішли, погнали. Потім е, третій ряд у нас перший накид, між ними три петлі, і потім другий накид. П'ятий ряд, <clears throat> вибачте, п'ятий ряд накид, п'ять петель, накид. Сьомий ряд накид, сім петель, накид. Дев'ятий ряд накид, вісім петель, накид. Ну і у нас це оцей накид я маю на увазі, це йде перший. Ось тут перший накид, і потім ось ці петелечки. І ось ці ряди з першого по десятий ми повторюємо до кінця вже схеми. До кінця в'язання ми повторюємо ці рядочки. Дуже зручно, я ось так по десять рядочків в'яжу, щоб не збитися, зв'язала десять рядочків, пішла, відпочила або зайнялася чимось другим. І так воно не надоїдає. Кожен раз у нас додається один листочок. В'яжемо до кінця, скільки нам потрібно, і потім зустрінемося і закриємо. Вже зробимо закриття легких петелек. Закриття. Закриття підібрала таке, ось такого плану, щоб воно якось гармонувало, гармонічно виглядало з цими краями. Тож, закриваю, закривайте, як вам зручно, я покажу, як закриваю я. Гачком ось так одну петлю з'єднала, другу петлю з'єднала, дві повітряні петлі, і ось ці петлі підхоплюю і теж отак з'єдную. Давайте ще раз покажу. Одна петля, друга, дві повітряні петлі Підхоплюю і з'єдную. І ось таке гарне закриття виходить, начебто таке ажурне. До речі, таке закриття можна використовувати і по низу виробу, буде красиво, бачите? Так гарно виходить. Красиво. Так що бажаю всім приємного в'язанечка. Я маю надію, що вам сподобалось це відео. Чекаю зворотній зв'язок в якості коментарів і вподобайок. В'яжіть з задоволенням, в'яжіть гарні речі, які вам подобаються. Зустрінемося! Бувайте! Всього самого найкращого!